Як взагалі людям, де хтось один, не обов'язково чоловік, а можливо дівчина, є шаленим кар'єристом, вберегти свій шлюб?
Я, якщо тобі потрібно чесно, відповідь ніяк.
<laughs> Дякую. Мені здається, мене сьогодні чекає цікава розмова з дружиною. <laughs>
Ні, це правда. Дивись, це питання з розряду. Я був холостяком до того, як я одружився, і в мене кожну третю ніч була нова жінка.
Угу.
Як я можу побудувати один шлюб з однією жінкою, але залишатися при цьому холостяком і мати секс кожні три ночі з новою жінкою? Відповідь – ніяк.
Бачите, який хитрий? Вже запитання, вже через питання закладає фундамент до того, що питання саме по собі неправильне.
Тут, тут просто дивись, якщо ти працеголік, якщо ти трудоголік, і ти розумієш, що, типу, я не готовий змінювати ритм свого життя заради коханої людини, рано чи пізно цієї коханої людини може, на жаль, не бути.
Зміни? Угу.
Бо в мене є сотні кейсів, коли люди приходять на бесіду, на консультацію, і чоловік мені говорить: я працюю дуже багато, я це, я не гуляю, я не п'ю, я не курю, я не дивлюся порно, я не зраджую їй.
Угу.
Всі гроші, які це заради неї, заради дитини. Невже вона не розуміє? Невже вона не розуміє, що я не з доброго дива стільки працюю? Це заради того, щоб вона і діти мали те, чого в нас ніколи не було.
Угу.
Я ж заради них це все роблю. Але я йому пояснюю, що робити так, як ти робиш, заради сім'ї, це все одно, що стріляти собі в ногу заради здоров'я. Дружині потрібна увага.
Угу.
Головним паливом для дружини є увага чоловіка. Головним паливом для чоловіка є секс і повага. Якщо в чоловіка в шлюбі нема сексу і поваги, він незадоволений, він шукає щось, в нього відбувається процес.
Угу.
Коли жінка не отримує увагу від свого чоловіка, в неї так само. Тому, коли людина є трудоголіком, є декілька причин, чому вона може бути трудоголіком. Перше, це вихована в неї робоча етика. Вона звикла так робити.
Угу.
Я, наприклад, ось така людина. Мене з дитинства привчили, я з дитинства не мав там заможніх батьків, я з шостого класу почав працювати там, в школі, десь щось крутити, мутити, продавати.
Так рано.
Да. І у мене робоча етика вихована так, що я багато працюю з дитинства. Це моя робоча етика.
Угу.
Але разом з тим, коли я одружився, я зрозумів, що мій графік має змінюватися, і я маю планувати час з дружиною. Тобто в мене має наряду з моїми роботами, тому що робота вона завжди була, є і буде. Мені потрібно вміти планувати тепер час для неї. Тому що робота – це така резинова куля. Ти можеш жонглювати відпочинком, ти можеш жонглювати роботою, хобі. Це ти жонглюєш резиновими кулями. Якщо якась із них впаде, проблеми не буде. Сім'я – це хрустальна куля.
Угу. Угу.
Якщо впадає сім'я, вона розбивається. Тому, якщо робота впаде, вона відскочить, ти її підхопиш, і вона буде далі. Буде момент, коли менше заробляєш, буде момент, коли не сезон, буде момент, коли зловив вигорання, депресію, що завгодно.
Угу.
Але ти не помреш з голоду, і ти не будеш жити під мостом. Глобально все буде окей. Але коли дружина системно не отримує від тебе увагу, рано чи пізно вона піде. І тому Якщо трудоголік заходить от в сім'ю і він нічого не змінює, велика ймовірність, що в нього будуть дуже великі проблеми в сім'ї.
Угу.
І якщо навіть його дружина від нього не піде, і вони будуть як квартиранти просто жити, він не буде щасливий в шлюбі, тому що вони просто живуть окремо. То вона звикла, що його нема, якби він, ну, він десь там працює, гроші пересилає, мені нормально, у мене там коханець є якийсь, у мене подружки є, тут я з дитиною займаюся, ну, типу, все окей.
Угу.
Тут емоції я отримую від якогось доставщика Глово, а гроші мені скидає мій чоловік, який моряк там десь плаває, там десь далеко.
Угу.
Ну, ну, багатьох людей це влаштовує, але це не щасливий шлюб. І тому, якщо перша причина трудоголізму – це робоча етика, потрібно навчитися, наприклад, в першу чергу планувати час разом з дружиною, відпочинок.
Угу.
Тобто, в першу чергу, коли ми плануємо календар на рік, ми то собі ставимо не так, що типу так, значить, я працюю весь час оце, це, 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 і якщо у мене буде потім пауза, перерив, от тоді у нас буде час з дружиною. А в першу чергу в тебе з'являється оцей тиждень з дружиною, наприклад, ми колись поїхали, або ці вихідні з дружиною, і щоб тебе вже потім не було, ти, наприклад, ці, ці дати не чіпаєш. В тебе в перший час запланований час з дружиною. В чому прикол такого планування? По-перше, ти знаєш, коли відпочинок, ти до цього готуєшся, і в тебе налаштовується на це організм.
Угу.
Ти знаєш, от в ці три дні я відірвуся. Я буду їсти чіпси, дивитися Netflix і лежати біля басейну там десь, да, в якомусь загородному комплексі. Все, я, я відпочину. Тобі легше бігти якусь складну дистанцію, коли ти знаєш, коли фініш. Другий момент, коли ти знаходишся вже в цьому відпочинку з дружиною, ви можете спланувати наступну таку поїздку. Таким чином, коли ти три дні відпочиваєш з дружиною десь, і ти запланував через три місяці наступну таку поїздку, і ти, і вона весь цей час ви живете цим очікуванням, і ця поїздка, яка ще не настала, вона вас обох обогріває трохи. І так вона знає, да, його десь вдома нема, він пізніше повернувся, так, ми там не встигли провести час разом, але в нас двадцять восьмого починається наш відпочинок.
Угу.
І легше пройти цей шлях трудоголізму трошки. Таким чином, коли в першу чергу запланована відпустка, це класна ідея. До речі, ще буває декілька інших причин, чому людина впадає в трудоголізм. Буває таке, що людина впадає, тому що вона від чогось біжить.
Угу.
Трудоголізм є відповіддю на щось, якийсь біль всередині людини. Вона не отримує щастя в шлюбі, вона не отримує задоволення від того, що вона робить, і вона занурюється в роботу. Таке є. Я думав, що зануритися в трудоголізм можна тільки коли ти любиш те, що ти робиш.
Угу.
Дуже велика кількість людей, вони настільки не отримують задоволення від своєї роботи, вони настільки мають ділове, понівечене таке життя, в них покликання настільки не актуалізовано, що вони готові забуритися в якусь мілку моторику рук, перекладати якісь папірці, робити якісь Excel-таблички і чимось займатися постійно, аби тільки там були задоволене начальство, тому що вони насправді глибоко, вони не кайфують від цього, вони не отримують реального задоволення від цього, але це форма втечі від того, що мені не подобається моє життя.
Угу.
І тому трудоголізм має різні, так би мовити, першоджерела, різні причини. І тому, якщо ми хочемо зберегти шлюб, будучи трудоголіками, ми маємо навчитися в першу чергу планувати час з сім'єю. Якщо цього не настане, з великою ймовірністю, на жаль, будуть проблеми великі.
Друзі, якщо ви хочете ще більш детально розібратися в тематиці стосунків і навчитися будувати їх так, щоб ваша сім'я була щасливою, і ви хочете пройти ту кризу, ті складні моменти, які, можливо, є сьогодні в ваших відносинах. Я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорові стосунки». Взагалі, відносини між чоловіком і жінкою можуть бути в декількох стадіях. Може бути фаза «здорові стосунки», коли все добре. Може бути хвороба, ми інколи сваримося, не розуміємо один одного, є певні конфлікти, але загалом жити якось можна. І третя фаза – це реанімація. Це коли ми на межі розлучення, це коли вже ми ходимо до всіх там психологів, сексологів, консультантів, робимо все завгодно, аби тільки врятувати, тому що у нас тотальне нерозуміння один одного. На курсі, який у нас називається «Здорові стосунки», ми будемо вчитися, як вийти з фази реанімації, перейти у фазу хвороби, коли у нас конфлікти, але жити більш-менш можна, і як з фази конфліктів, з фази хвороби вийти саме в здорові відносини, коли ми вже чуємо, розуміємо один одного, коли ми зрозуміли, які наші дії і чому призводять до такої реакції з боку чоловіка чи жінки, і таким чином ми зможемо з вами навчитися правильно будувати відносини, тому що, на жаль, ми можемо п'ять-сім років отримувати якусь професію, але жодної години не витратити на те, щоб зрозуміти, як саме будувати стосунки. Тому, якщо ви хочете долучитися до такої програми, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі.
Найпопулярніші причини, чому сім'я руйнується. Що з цим робити?
Людина не отримує в сім'ї те, що їй потрібно. Це причина номер один. Уяви собі, що ти їдеш на автомобілі по дорозі. І ти десь в полі став, ти проморгав, що в тебе лампочка показувала бензин, і в тебе ти проморгав, що ти бензин забув заправити.
Угу.
І ти взяв каністри і бачив, там, що декілька кілометрів тому була заправка. І ти пішов на цю заправку. Ти приходиш, е, говориш, мені, будь ласка, дев'яносто п'ятий потрібен, е, чи є у вас дев'яносто п'ятий? Вона говорить, жінка на касі говорить, Артему, я так рада, що ти прийшов. Так класно. Дивись, у нас тут і газ є, і соляра є, є вісімдесят восьмий, у нас є склоомивач, снікерси, баунті. Тут все є, все, все є. Купляй все, що собі потрібно. Ти говориш, ну я, звичайно, вдячний. А мені дев'яносто п'ятий потрібен. <laughs> Вона говорить, ти не почув. У мене тут і те, і те. Подивися, скільки тут на вітрині всього. У нас є солярка, у нас є газ, у нас є склоомивач. Купляй все, що тобі... Ну, ти подумаєш, ну, як, як, як якась дуже дивна заправка, візьмеш свої каністри і підеш далі. Шукати те, що тобі потрібно.
Угу.
Дуже велика кількість людей на консультаціях, на прийомі у якогось психолога, чи десь у якогось консультанта, чи в якихось сварках, вони кричать один одному, вони говорять, я тобі віддала найкращі роки свого життя, я все для тебе робила, я і прала, я і готувала, я за дітьми гляділа, я, ліш, я там зайвої копійки ніколи не витратила на себе. Я сама заробляла десь там гроші, те, що мені було потрібно. Що йому не вистачало, чого він пішов до коханки, я нічого не розумію.
Чоловік зі свого боку. Я не пив, не курив, не зраджував, там прам-пам-пам, прам-пам-пам, от і все це.
Працював багато.
Працював багато, да. Чого вона пішла там до коханця, я нічого не розумію. Що я не так зробив? Люди, люди ведуть себе як отой заправщик, який часто озвучує те, що в нього є, і що він хотів би віддати в цих стосунках, але він не сприймає і не чує, що потрібно іншій людині.
Угу.
Те, що жінка піклувалася про дітей, про побут, підтримувала порядок в домі, те, що вона робила якісь правильні речі, це добре, ми не знецінюємо це. Але конкретно її чоловіку була потрібна повага. Конкретно її чоловіку потрібно було більше ініціативи, наприклад, в сексі. Конкретно її чоловіку було потрібно більше тактильності, тому що в нього одна із мов кохання – це, наприклад, дотики, обійми, а вона не хотіла цього робити. І таким чином те, що вона інші речі робила, це гарно, але цього недостатньо, щоб врятувати шлюб. Так само з боку чоловіка. Те, що він заробляв гроші, це гарно. Те, що він не пиячив, не зраджував, це гарно. Їй було потрібно час разом, щоб вони спланували побачення, сіли на велосипеди і поїхали по парку погуляти по ВДНХ.
Угу. Угу.
Їй було потрібно це. Їй, вона не проти його грошей, і вона не проти його тверезості і його вірності. Але їй не вистачило, у неї, він не зрозумів, який в неї дев'яносто п'ятий, і він не дав їй дев'яносто п'ятий.
Угу.
І тому люди розлучаються, коли вони в сім'ї не отримують те, що їм потрібно. Як тільки кохана людина насправді почує, чим є дев'яносто п'ятий для її коханої людини, і зможе це дати, ця сім'я стане дуже щасливою. Є ще деякі причини, такі найпоширеніші причини розлучення.
Угу.
Горілка, все, що пов'язано з алкоголем. На жаль, це дуже потужна причина, чому люди в Україні розлучаються. Тому що алкоголь, він забирає модель майбутнього. Жінка, яка бачить, як чоловік вживає пиво, потім через час якесь вино, потім горілка. І якщо вона спочатку реєструвала, що ну це просто такий приємний ритуал, вони з друзями в п'ятницю там інколи декілька келихів пива вип'ють, ну він же чоловік, ну де я знайду вам трезвенника, язвенника, ну нема ж такого вже, ну якби, ну нічого страшного.
Угу, угу.
Вона закривала на це очі на початку, через два-три роки, коли він стає алкоголіком серйозним вже, і він втрачає роботу, втрачає все повністю, вона від нього там йде, тому що все. Тому що в нього вже клітинки в мозку починають перелаштовуватися, тому що те, що починається як приємний ритуал, воно перетворюється на звичку кожен день келих пива, а звичка, вона в гіпоталамусі у нас в мозку змінює певні нервові маршрути, і в нас з'являється залежність від алкоголю. Тому якщо ти алкоголіку, який десять років безпробудно п'є, скажеш «не пий там», і якби це, він, можливо, навіть хотів би перестати пити, він...
Але так просто не спрацює.
Да, тому що в нього організм перелаштувався вже, він потребує вже цього.
Угу.
І таким чином алкоголізм, він прибирає модель майбутнього. Ти не можеш розраховувати на те, що чоловік зробить щось в майбутньому, якщо ти знаєш, що він може бути п'яним. Будучи п'яним, він може вдарити, він може зробити щось, він може пропити щось, він може зробити такі речі, які ти не, не, не зможеш назад відмотати. І таким чином, на жаль, алкоголізм забирає модель майбутнього, він забирає, на жаль, сім'ю.
Угу.
Одна із найпоширеніших ще причин – це фінансова сторона. Люди сваряться і через фінанси, і розлучаються через фінанси. Тут є декілька причин, які люди думають, що вони найпоширеніші. Наприклад, чоловік мало заробляє.
Угу.
От, типу, якби він заробляв більше, все було би інакше. Це не зовсім часто так, тому що насправді багато ситуацій, коли і чоловік, і жінка заробляють нормально, або чоловік заробляє більш ніж нормально, але в них так і не виникло спільного бюджету. Спільний бюджет – це коли всі гроші разом. Це коли і чоловік, і жінка реєструють, що це не окремо мої гроші, а це окремо її гроші, а всі гроші наші.
Угу.
Звичайно, і у чоловіка, і у жінки є окремі їх гроші з точки зору того, що в них є якісь кишенькові, вони витрачають, вирішують побутові проблеми, вони не синхронізуються в цьому. Але глобально вони сприймають це гроші нашої сім'ї.
Угу. Угу.
Коли в сім'ї нема спільного бюджету, коли є окремо її зарплата, це все повністю її там взагалі, вона, ніхто не має туди доступу, його зарплата, це повністю ніхто не має туди доступу, це його зарплата, і вони там про щось на щось разом скидаються, це більше модель такого партнерства і така типу п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, в цій моделі нікого щасливим нема. Бо не існує ніякого п'ятдесят на п'ятдесят в стосунках. Це не працює. Це модель партнерства, воно тільки все вбиває. Партнерство має в своїй основі справедливість. Як тільки хтось один порушує цю справедливість, інший починає нівечити, мститися, там починаються геть погані процеси.
Угу.
Тому п'ятдесят на п'ятдесят в відносинах не працює. Ті жінки, які кричали ще сто років тому про фемінізм, емансипацію, я розумію, чому це відбувалося сто років тому. Жінки не могли займати багато посад, не могли працювати. Зараз докричалися до того, що на першому побаченні вже типу п'ятдесят на п'ятдесят чоловіки пропонують все поділити. І потім в мене купа запитів в Директі. Діма, якби ми вже якби це, з чоловіком вже надружили двох дітей, а він мені пропонує там, щоб я зараз пішла на роботу, щоб ми п'ятдесят на п'ятдесят на хату скидалися. Ось таке життя у багатьох людей. Типу, доемансипірувалися до, до того рівня, коли п'ятдесят на п'ятдесят. І тому сімейний бюджет, який йде по принципу то мої гроші не чіпай, то твої гроші я туди не чіпаю, то мій телефон, ти не можеш його подивитися, то твій телефон, я не можу його подивитися. У цих людей нема сім'ї. У них є, можливо, штамп в паспорті, можливо, в них є спільні діти, можливо, вони навіть ділять ліжко, але в них нема сім'ї, тому що сім'я в тому числі утворюється, коли є спільний бюджет.
Угу.
Коли ми разом плануємо щось, і ми розуміємо, з боку жінки стільки грошей, з боку чоловіка стільки грошей, ми щось плануємо. Бувають окремі випадки, як, наприклад, зробив я в своїй окремій сім'ї. Я з дружині сказав: сонечко, Все, що ти заробляєш, всі гроші, які тобі платять люди там, за консультацію, вона в мене вчиться на гештальт-терапевта, консультує mm-hmm.
Угу. Угу.
людей, всі, що ти заробляєш, гроші, всі, що ти заробляєш, вона в певний час займалася організацією весіль, до речі.
О, ось який, який тісний, да, цей світ?
Да, да, це світ. І я їй сказав, дивись, гроші, які заробляю, це наші гроші. Гроші, які ти заробляєш, витрачай, як тобі зручно, на косметику, на якісь там свої штуки, всі на подарунки, взагалі нічого. Тобто твої гроші – це я туди не цікавий, мені все, це, це твоє.
Угу.
Якщо чоловік ініціатор цієї розмови, без проблем. Якщо жінка сама приходить і говорить, значить так, мої гроші – це мої гроші, а твої гроші – це наші гроші. Таке собі. Тому нема спільного бюджету. І коли нема спільного бюджету, нема сім'ї.
Угу.
Спільний бюджет починається з спільного планування, при тому всьому у кожного є окремі свої гроші.
Угу.
Наступна важлива дуже причина, чому люди розходяться, окрім фінансів, окрім алкоголізму, зрада. Люди зраджують один одному. І я дуже швидко можу тут розповісти, як працює спокуса. Дуже так швидко-швидко.
Давай, давай. Чому люди зраджують одне одному і як зробити так, щоб цього не було?
Потрібно розуміти механізм, от як саме працює спокуса. Спокуса – це такий процес, коли тобі пропонують не скинутися з одинадцятого поверху вниз. Ти стоїш на крилі одинадцятиповерхівки, і хтось тобі нашіптує, говорить, кинься вниз.
Угу.
Ні. Нема такого, що людина дуже гарний сім'янин, він адвокат, у нього гарна практика, в нього троє дітей, дружина, у них щаслива сім'я.
Угу.
Бах, наступний кадр, він з повією в готелі. Нема такого. Це спроба скинути людину з одинадцятого поверху. Так спокуса не працює. Спокуса працює простіше. В тебе в друзях, в Фейсбуці чи в Інстаграмі якась дівчина, твоя там знайома, колишня колега чи якась однокласниця, починає постити себе в купальнику. І ти в якийсь момент затримав погляд. І ти думаєш, блін, ну красиво в неї там сідниці, красиво в неї груди, класно в неї це. І ти затримав погляд, ти дивишся.
Угу.
Все. І ти потім, гортаючи стрічку, ти знову там ще на одну дівчину, там, красиво, клас. І затримав погляд. Це момент, коли ти з цієї одинадцятиповерхівки ти спустився на декілька сходинок, прольот.
Угу.
Маленький, чуть-чуть зійшов. Далі соцмережа більш-менш починає розуміти, що ти на такий контент заліпаєш, вона починає тобі в стрічці підсовувати такого контенту ще більше, ти починаєш про це думати, планувати. І потім, під час вже сексу з дружиною, раніше ти в ці моменти був більше сфокусований на процесі, який відбувався, а тут вже ти пам'ятаєш, а там Оксана, однокласниця, а вона виставила, як в лосінах, вона сьогодні в залі тренувалася. І в цей момент, коли ти займаєшся сексом з дружиною, ти починаєш думати про Оксану зі спортзалу, яку ти сторіс сьогодні бачив, в лосінах обтягуючих.
Угу.
І в цей момент, щоб закінчити процес вже з дружиною, в тебе вже думки не стільки про дружину, як про Оксану.
А потім в якийсь момент дружина на два тижні поїхала кудись в відрядження, і ти сам себе там десь задовільняєш в душі, і ти вже думаєш про Оксану повністю. І це процес. А потім ти починаєш лайкати якийсь контент, і ти спускаєшся ще на декілька прольотів, ще на декілька прольотів, ще на декілька прольотів. А потім колега на роботі, коли ти з дружиною посварився, вона дуже уважно тебе слухає, дуже на тебе такими романтичними очами дивиться. І оскільки ти вже декілька місяців сидиш на порнографії, і в тебе вже перезавантажена твоїми, уява твоїми різними жінками, ти думаєш, а вона так схожа на оту порноакторку, яку я бачив сьогодні вранці.
Угу.
Така вона, а вона так же само на мене, вона така сама рольова модель, я начальник, вона секретар, і ще ще щось, чи колега по роботі, не, нема чим розплатитися за піцу.
Угу.
Розумієш, тобто такі всі порно, воно ж завантажує, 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 спотворює, спотворює. І таким чином, в якийсь момент, через ті самі три місяці, цей чоловік опиняється в готелі з колегою по роботі.
Угу.
І він зійшов всі ті одинадцять поверхів, сходинку, сходинка за сходинку, сходинка за сходинку.
Планомірно, методично, день за днем.
Тому є дуже важливий принцип, як не впасти в цю багнюку і не опинитися в цьому гівні. Око твоє має бути чистим.
Угу.
Якщо твоє око чисто, твоя сім'я в безпеці. Якщо ти сфокусовано дивишся тільки на свою дружину, якщо в тебе якісь еротичні фотографії, нюци, все тільки від дружини, якщо ти відписуєшся від всіляких дівчат, які в купальниках, в лосінах там присідають, усе це роблять, еротично їдять банани, усе це проче, сексуальне все це провокація. Якщо ти від цього всього себе прибираєш свій погляд, свої очі, ти не заходиш на оцю спіраль і ти не спускаєшся.
Угу.
Тому якщо ти хочеш, щоб твоя сім'я не розвалилася через зраду, якщо твої очі чисті, твоя сім'я в безпеці, якщо ти сфокусований на своїй дружині.
Це ж працює в два боки, я правильно розумію?
Звичайно.
Тобто тут абсолютно ідентичний механізм, просто ми перевертаємо.
Так. Так.
Ти на прикладі чоловіка показав, ну мені ж просто цікаво, можливо, там в жіночої зради якась інша природа.
Так, так, так. Так, так само. Плюс-мінус так само. Я просто говорю і часто сварю про чоловіків, бо я сам чоловік, я можу собі це дозволити.
Так.
Тому якби мені легше, мені е, складніше говорити про жіночі помилки, там, і це я більше про, про на, на, наш клан е, сварю.
<laughs> Угу. Так.